Мені от агресії якоїсь, знаєш, не відчуваю такої позитивної агресії в виконанні збірної. Я пам'ятаю, я не пам'ятаю, з ким був матч, але Зінченко в цьому матчі е, просто якогось тіпа зносить в підкаті і переступає через нього, і його так камера брала таким хорошим планом, і він такий просто йшов, ну такий, як, як буйвол, у нього ті ніздрі, він переступив просто через якогось тіпа, не помітивши фактично його. І я такий думаю, о, оце то, що треба. Тобто, тобто якийсь такий флешбек від е, Олега Лужного, знаєш, такий,
Зарядік. Та-та-та, Олега Романовича.
Олега Романовича всі згадують зараз, як його не вистачає.
такий, та, ну, Романовича ж не, Романовича не даремно вболівальники Арсенала називали Ukrainian Horse. Це ж все-таки була людина, яка давала підстави для такого синонімічного ряду у, у свій бік. І м- я не знаю, як, як так сталося, що ми почали героїчно вигризати нічию з е, Грузією, <laughs> але, але ну, маємо, що, що маємо, як казав небожчик.
Та, і радіти цьому.
Да, але бачите, зараз кажуть, типу, задача виконана, ми в там якихось там плей-офф Ліги Націй, в стиках, да, Ліги Націй.
В стиках.
Ну, це теж класика жанру. Ми героїчно вигадуємо собі перепони, а потім не менш героїчно їх долаємо.
Mm-hmm. Да, а потім героїчно їх долаємо, да.
І це все трошечки б'є по нервовій системі купи людей.